Вітаю! Сьогодні ми будемо грати з підписником у Doors The Mines.
Всім привіт.
Угу. Мені вже подобається, все класно виглядає. Такі залізні вже шафи. А як вийти? Як вийти?
Вперед.
А. Як гарно, що у мене є підписники, які можуть мені завжди допомогти. Дякую.
Я там нічого не, не знайшов.
Окей. Ну, добре, тоді погнали далі. О, тут є вагонетка. Покотили вагонетку.
Я нічого не можу знайти.
А що треба шукати?
А треба шукати усі лампи. Я забув, як вони називаються. Або я пропустив, або ні.
Ну, логічно, або, або. Якщо у тебе теж не з'явилося розуміння, що треба робити, нічого страшного, я зараз тобі поясню. Дивись, у нас є генератор, у нього потрібно вставити три різні лампочки. Потім натиснути на цю чудову кнопку, та двері відчиняються і можна йти далі. Але є проблема, ці лампочки треба знайти, тому ми їх шукаємо.
А, я не побачив. Я сліпий.
Ну, генератор якийсь стоїть. Дай, покажи, покажи.
І останній остався.
Що там? Ось це? Генератор? Що тут? Почекай. Мені таке враження, що я гру майже не чую. О, так краще. Так, значно краще. І так, ми шукаємо лампочки.
Пішли, пішли.
Так.
Все, я знайшов.
Все, молодець. І відправляємось далі. <laughs> Ну, прикольно, мені level design дуже подобається. Крапельник. <laughs> І проходимо. Це сто перша двер. Жесть. Так швидко сто дверей пройшли. Мені це халву нагадує. Там теж був рівень з шахтами в Half-Life. То цих.
О, я, я все сказав. Там теж лінія.
Угу, так. Що в першій, що в другій частині є.
О, я фонарик до ці лампочок знайшов.
Угу. сто друга двері. Тут вже відкрито. Я так розумію, тут не генерація, тут вже весь, весь дизайн пророблений. Я ще чув. Ладно. Тут же ж немає генерації ландшафту. Кімнат. Все зроблено за нас, так? Я ще ж...
Подожди, тут а... Опа. Тут повинен... А.
Вау.
О! Я на...
Це Шрек?
Я ножниці знайшов.
Це відсилка на Шрека?
О, я фонарик знайшов.
Дощ.
Я великий фонарик знайшов.
Пластир не потрібний.
А, це лазер! Я знайшов лазер. Лазерну указку.
Угу, цікаво, на що вона.
А, я понял, для кого ця лазерна указка.
Угу. Пішли далі. <laughs> О, дверь. Пуста. Знов ця кімната пуста. Так. О-оу, о-оу, треба цей. Ану, пішов геть. Все, я його злякав, клас.
Кого?
Ну цього. Я, я знов чув слова якісь. Ну цього, який псикає позаду спини. Я його злякав своїм поглядом.
А коли він мене побачить, то він точно вже не буде до мене приставати, бо в мене лице сігми.
Треба на цю штучку клацнути, мабуть. Поїхали. Ну їдь.
А, блін, допоможе!
Що таке?
На мене напав цей гімнюк. Де вони?
Де?
Наверх дивись, вони може зверху. На мене вже напав.
Так. Хто на тебе напав? Я не бачу нікого. <laughs>
А мені напали які зверху, мені кажуть.
На тебе галюцинації напали, я зрозумів. У, прикольно. Ой.
Де? Я, я чув.
Я теж щось чув.
Може, мені зверху.
Дробина. А знову псикає.
Стоп, що там?
Чого він ко- кожну секунду? Це що, це забагато, ні? О, камінь. А ти де?
А я вже знайшов двері. Ти не туди пішов.
Та я зрозумів. Ід... Іду до тебе. Це вже сто сьома двері. Що ти тут вже знайшов? Та знову! Ти де? Де він? Де він? Де він? Де, де він? Ага, ба...
Це можуть фейкові бути. Це може фейкові бути.
Ні, не фейк. Не фейкові, я його спугнув своїм поглядом. А чого їх так багато в цій частині цих псиканів? Та смі... сміються знову.
Тихо? Блін.
Ну да, логічно, тому що ми в темряві. Зараз. Знову він! А я навіть не чув, щоб він псикнув. Це як?
Це він раніше. Коли він появляється, то проходить дві або одну секунду.
Є. Я знайшов штучку.
Ще?
Ні, треба ще одну.
О, знайшов.
Реально, поруч дві були. Добре. Поїхали. сто дев'ята двері.
Во-во-во-во-во, Вот він.
О!
Во!
Так, я вперше його бачу. Вау, такий мілашний.
А якщо він на тебе нападе, то він буде на твоє лице, а я можу тебе спасти.
Він... Ей, ей!
Блін, дерьмо.
Ого.
Допоможи, допоможи, допоможи.
А як? Все?
Там, коли ти підходиш до мене, то там появляється, щоб допомогти.
Угу. Прикольно, він на цього схожий. На чорного, тільки білий. О, я знайшов щось. Тут же ж реально всі локації, вони ж не, ген... не генеруються, так? Тут вже все прописано. Я так бачу. Чи ні? Я знайшов інструменти. Що це? На мене, на мене мухи напали. Ай! Ай!
А треба не світить, не світи, не світи, вони тебе не будуть такого.
А! А я не знав.
Вони не, вони не люблять світ.
А.
Во, дивись, я зараз кину.
Клас.
Во, дивись, я кину, вони зараз поламають. Во, поламав.
Ну класно. У мене тепер Х П мало.
Оп.
Мені треба пластир тепер.
Зараз поламаю.
Що це? А. Знову, знову псикає. Ха, злякав лоха. Easy. Easy гра. Вже десять хвилин граємо. Дуже easy.
А, це мухи, блін.
Не роби з мухи слона.
Так. Опа.
Угу. Пластир! Сюди.
О, батарейки. Я батарейки знайшов.
А що це? Це ліхтарик?
Блін, мені треба батарейки. Во. Я хочу заряджати фонарик.
Що це таке?
Що, покажи.
Ні! Не чіпайте.
А, це фонарик.
Не включай.
Та я все. Реально, логіка гри, звісно, блищить. В темряві нап... Тільки про нього сказав. В темряві нападає цей чувак, тому треба бути зі світлом. Але в темряві бджоли не люблять світло. І вони один одному...
Це мухи.
Вони... Так, вони один одному противоречать, проти... Коротше, конфліктують. Somebody... Так.
О, фігура! Привіт, фігура!
Де фі? Уху, давно не бачились. Дуже давно. Я взагалі тебе в жодному своєму відео, мабуть, не бачив, але...
А він нас не дістане. Можна ходити прям.
І до нього не можна впасти. Так, так, тут невидима стіна. Поїхала.
Где? Так, це, подожди, яка там ти дві, дві, яка? А, а, нет, нет, та нет, не йди, не йди.
А чого? Чому?
сто шістнадцята.
А чому не треба йти?
Е, да, сто шістнадцята треба, а це сто п'ятнадцята прям.
А чому, скажи? Що це?
Ховаємо. Тихо. Треба ховатись.
Все падає?
Страшно тут.
Ой! Я помер. Ну, в принципі, на цьому і все. Я помер, тому кінець відео. Можеш поставити вподобайку та підписатися, якщо тобі цікавий мій контент. Ну і напиши коментар. Дякую і бувайте.